Де ми відправляли дуже тяжкого хлопчика. На жаль, він помер вже. Це Речаник Діма, який тільки сьогодні раділи, що вони отримали вже виклик до ліцею, де він мав навчатися. Пострадало п'ять осіб. Вероніка, яка працювала в цьому кафе «Лаванда», воно було дитяче кафе, де приходили, відпочивали просто дітки. Ви бачите, там на майданчику машинки дитячі, все. Через буквально п'ятнадцять хвилин тут повинна була вісімнадцять годин розпочатися тренування діток із футболу. Зараз у неї такі осколкові поранення незначні. Але одна дівчиночка, дванадцять років, Єва Котлярова, вона бігла по вулиці, дитина в шоці, там уже її перейняли, і мама її була з нею. Вони тут були біля дитячого цього кафе. В неї сильно розірвало її ручечку, стікала дитина кров'ю, але вчасно прибули швидкі допомоги. Ще був поранений хлопчик один, Діма, Тимур, Тимур Герасимов. І наш ще хлопчик поранений був, це Богусєвич Славік.
Сейчас я тебе прям напишу. Сейчас, секунду, я сяду і пропишу. Угу.
Я знав цих дітей особисто, тому що це наші діти, це мої діти. Я з ними працюю постійно. Я тут мешкаю так же само, цій вулиці. У мене так же само тут знаходиться дитина моя, яка теж гуляє, але слава Богу, що її сьогодні тут не було. Ці тварюки, по-другому я їх назвати не можу, в них нема нічого. Не чисто нічого. Вбивати дітей, це ж це кафе було, тут знаходилися тільки діти, ніяких військових ніколи не було.
Кто это? Просто місцевий житель? Ну ничего страшного, мы же на соцсети пойдет. Они сами разберутся.